Помер у черзі на кордоні. У Польщі на стоянці неподалік пункту пропуску Корчова-Краківець, де відбувається страйк польських перевізників, перестало битися серце ще одного українського водія. Про це заявив віцепрезидент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Це вже не перша смерть на польсько-українському кордоні. Раніше ми повідомляли, що перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин у своїй вантажівці помер український водій, який чекав на його перетин. Додамо, попри це, польські перевізники посилюють акції протесту на польсько-українських пунктах пропуску. У найближчий час вони мають намір заблокувати ще один у Медиці в Підкарпатському воєводстві. Крім того, заявили про намір продовжити блокаду найбільшого пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ на кордоні з Україною до лютого 2024 року. Максим Турчинський, телеканал НТА.